Це відділення інтенсивного виходжування та ранньої реабілітації передчасно народжених дітей обласної дитячої лікарні. Воно розраховане на двадцять п'ять немовлят, розповідає завідувачка відділення Олена Олійник. За її словами, незабаром тут проводитимуть музикотерапію для передчасно народжених дітей. На це колектив виграв грант на майже п'ятдесят вісім тисяч гривень від громадського ресторану Urban Space сто. Для новонароджених вмикатимуть білий шум, звуки природи, а також класичну музику, каже Олена Олійник.
Ми зможемо встановити динаміки і провести відповідне оснащення для того, щоб у кожній палаті ми могли включати відповідну мелодію відповідного рівня гучності, і мама також могла керувати. Певна музика має вплив такий, що сприяє покращенню мієлінізації нервових волокон, відповідно, в майбутньому покращення когнітивних функцій мозку, сприяє швидшому розвитку мовлення, також покращує адаптацію в стресовій ситуації, покращує зв'язок між мамою і дитиною.
Ще один проєкт, який є серед переможців зимового грантового сезону Urban Space сто – «Електрика – це просто слідами Фарадея». Це безкоштовні курси для місцевих дітей та вимушених переселенців, розповідає інженер-електрик Григорій Стахів. Разом з ним цей проєкт реалізує команда «Робоклуб ІФ».
Електрика – це взагалі дороговартісний проєкт. Ось ви можете бачити, наприклад, це простенька схема, де ми можемо бачити, як протікає електричний струм. Ну і по факту на це все потрібні кошти, батарейки, там кнопки, бузер, все це коштує досить дорого, тому основна частина буде витрачена саме на матеріали. Ми розраховуємо на вісім-десять проєктів, і кожен проєкт буде тривати півтора години, тобто дві академічні години він буде тривати. Ну і за той час дітки будуть складати, поступово будуть розвиватись, тобто спочатку ми складаємо прості кола і переходимо чимраз до складнішого, до складнішого, і так в ході гри ми вивчаємо основні принципи електрики, ну і в принципі безпечного поводження з нею.
Покриємо витрати десь приблизно на сорок тисяч гривень. Сам проект буде складати вартість близько сорок шість тисяч гривень. Деякі витрати з цього проекту ми покриємо за свій кошт. На майстер-класах ми переважно приймаємо по дванадцять дітей. Ось одномоментно, і там вже будемо дивитись, чи це будуть ті самі дітки, чи буде, якщо буде великий попит на реєстрацію, то ми будемо чередувати дітей бажаючих. Будемо здійснювати ці майстер-класи вже безпосередньо в березні місяці.
В лютому будемо займатися підготовкою.
Цього грантового сезону співзасновники Urban Space сто оголосили шість проєктів переможців, які отримують фінансування на загальну суму двісті шістдесят три тисячі гривень. Ще сто сімдесят тисяч гривень передадуть координаційному центру Save Ukraine Now на закупівлю квадрокоптера для військових, розповідає координаторка проєкту Urban Space сто Олеся Дідик.
Урбан спейс сто – це соціальне підприємство у форматі ресторану. вісімдесят відсотків чистого прибутку розподіляється на соціальні проєкти. Засновниками є сто меценатів, і щоквартально вони збираються на загальні збори співзасновників, де якраз вирішується, які проєкти підтримано. Нас більше цікавить, щоб було багато активних людей залучених і щоб вони пропонували щось своє. І, звісно, ми будемо допомагати, е, намагатися реаліз-, допомагати реалізовувати ці проєкти, тому що це важливо для міста і це, е, як знаєте, візитівка нашого міста, що соціальні проекти, е, проводяться, розвиваються.
За словами Олесі Дідик, наступний грантовий сезон триватиме з п'ятнадцятого березня до п'ятнадцятого квітня. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.